двадцять першого листопада відзначають одну зі знакових дат в історії України – День Гідності та Свободи на честь двох революцій – Помаранчевої та Революції гідності. Детальніше про намагання змінити політичну систему країни дев'ять років тому, активних учасників тих буремних подій та важливі сторінки історії далі у сюжеті.
Ось уже дев'ятий рік, як українці відзначають День Гідності та Свободи на честь початку двох знакових для України і українців революцій – Помаранчевої, коли люди повстали проти фальсифікованих виборів, та Революції гідності, коли українці відстоювали своє європейське майбутнє.
Помаранчева революція – це було, знаєте, лірична, поетична, художня, культурна така революція, де абсолютна толерантність. Якщо на Майдані говорити про людей Майдану, це абсолютно повна толерантність по відношенню до всіх і всього. То вже Революція Гідності, тут вже було певне загострення.
Тоді, у дві тисячі тринадцятому, після оголошення про відкладення підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, на Майдан Незалежності на мирну акцію вийшли перші протестувальники – студенти, журналісти, громадські діячі. Вже надвечір налічувалось понад півтори тисячі мітингувальників, а потім хвиля акцій розповсюдилась усією Україною. На площі з протестами виходили тисячі українців, які не могли залишитись осторонь, сподіваючись мирно достукатись до влади. Попри небезпеку, до Києва їхали й чернівецькі активісти.
Ми просто слів немає. Кров застиває в жилах від того, що ми бачили.
Я пам'ятаю дуже холодні ночі, третя година, четверта ночі, надзвичайно тяжко було. тридцять, двадцять чотири градуси на табло мінус, мороз, і Майдан стоїть.
Акція протесту у Києві переросла у справжній супротив після того, як Беркут жорстоко розігнав студентів на Майдані. Активісти кажуть, сотні тисяч людей на Майдані стали родиною, яка відстоювала насамперед європейське майбутнє України, власну гідність і свободу.
За українську мову, за те, щоб не було насилля, за те, щоб не було корупції, за те, що Україна має напрямок руху до Європейського Союзу.
Разом протистояли беркутівцям, а потім разом оплакували загиблих. Найкривавішим днем революції став двадцяте лютого. Тоді на вулиці Інститутській розстріляли сорок сім протестувальників, загалом сто сім загиблих. Серед них чернівчанин Олександр Щербанюк. Спогадами про чоловіка ділиться його дружина, пані Наталія.
Ці дні для мене завжди такі щемливі. Вже те, що він там був, це говорить о тому, що він був настроєн, ну, якби, ну, радикально, якщо так можна сказати. Тобто для нього відчуття свободи і гідність, гідності це завжди було якби, ну, частиною його самого. Він вважав, що як чоловік він потрібен більш там, ніж вдома.
Учасники кажуть, Майдан став вагомим чинником змін для України. Він сформував нове мислення суспільства.
Майдан Це була свобода, це був оптимізм, це, це було щось таке, що об'єднувало людей і надихало. І воно давало велику надію на те, що ідеали Майдану переможуть і, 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 і будуть люди краще жити у своїй країні.
Вже навесні дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася окупацією Криму та окремих територій Донецької та Луганської областей, а нині перейшла у повномасштабне вторгнення. Але українці продовжують відстоювати своє право на життя в незалежній Україні, даючи відсіч російським загарбникам. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.